11 червня, народ, короче, быстро виноград росте. І самшитики теж. Тут щось вони підсихають, ну, короче, там фундук колись садив, алича проросла, зрізав і опять вона проросла. Вишеньки щось одна і он друга підсохли, але не втрачаємо надію. Виноград щось якийсь немічний, але ж теж нехай собі буде. Так, тут виноград уже заростає, скоро добавлю ще одну секцію, щоб було нормально так. Яблук так рясно взялося, коротше, попускалися гілочки. Так, тут теж. Тут навіть довелося от гілочку підперти, виходить. Так, у сусіда і в себе позагрібав усе, позагрібав красиво, вообще капець. Позагрібав і в малину настелив. Просапав у середній ряд і постелив. Коротше, малина застелена. Ходити класно, бур'ян майже не росте. Так, огірочки рясненько, деякі ні. А ці взагалі щось десь щось прокльовувалося, ну, де-не-де. Ну, все різні просто сорти. Там теж замульчовував, але попробивалося. Теж треба трошки буде пошевелити мульчу, підривати те, що повиростало, і все буде файно. Так, вон там пособирав. І ще й нормально так сіна вклав для кроликів. Ну, цей тин із гіляк щось мені не дуже подобається, бо через нього попроростало дуже багато порості, яку важко прибирати. Але осінню все поправимо. Так, ну тут, коротше, як я й казав колись, з одної сторони я льон посадив, у мене була пачка кілограмова льону, трошки недоїдена молью. А з іншої сторони в мене на сідерат гірчиці насипав. Де-не-де проросло, де не проросло, от пересіяв знову, полив, але все дуже сухо. Ось мої знаряддя праці, де я вбиваюсь. Шланга вистачає там до цього перехрестя, а далі все ношу. Шлангом трошки тут, там поливаю, але безтолкова тема. Оце перший рядок садив щавель, виріс салат. Другий рядок садив салат, виріс салат. І там через декілька рядків між руколою і шпинатом, оце рукола, оце шпинат, да? Там де чорненький, а оце зелене, знов салат. А то все, і я тут поливав, поливав, і не один раз, і не один час, і щось немає толку. Суха земля. Зверху, знизу є влага, але Нема толку. Там кабачки трошки попроростали, не всі, але попроростало. В цьому році знову жовту пачку, ну, пачку жовтих кабачків садив. Надіюсь, будуть жовті кабачки, але в тому році там був різний набір, але жовтих не було. Так, цибулька, щось дай буде, як то кажуть. Далі. А далі натискай педалі. Все пусто, все чорне. Надіюсь на дощ. Прогнозують дощі, але їм бачу краще в гадалки питати нашим синоптикам, яка буде погода, бо щось вони не вгадують взагалі ніяк і міняють дуже швидко свої прогнози. Все така погода, наче й на дощ, але дощу і крапельки не було. Вже як я посадив ту люцерну, і так вона от чорна і стоїть, коротше. І, ну, слава Богу, розсада щось більш-менш прийнялось, там помідорчики, там перчики, там капуста, картопля повиростала, кукуруза де-не-де, перші два рядки виросли, а остальне, ну, на слідуючий день всі прям разом сіяв. Де-не-де, що намацало влагу, то й намацало. Тут попкорн, тут у мене всяка разна всячина, коротше, не буду, не знаю, що буде, що то й буде, бо квасоля де-не-де попроростала, арахіс тут взагалі не виліз. Ай, таке собі господарювання в мене. Так, малинка з цієї сторони їсть її тля так нормально. Туди ще скоро вже вгачу розсаду кавунчик. Так, далі туди йти не буду, бо там в мене кавунчики десь попрокльовувалися, але їх зовсім мало. А це я так моркву сіяв. Бачите моркву, бачите, і я не бачу, коротше, і задовбався її поливати, і кушати, і, коротше. Ось трошки попрокльовувалась. Це ще перед оранкою ми її посадили, і то, слава Богу, хоч якісь два рядочка то вилізло. До речі, тут вкупу теж з цієї сторони огірочки повтикував там якісь, а з іншої сторони кавунчики теж попротикував. А це ось так я полив люцерну шлангом і повиростав бур'ян. Да, там трошки люцерна повиростала, але доволі таки непогано повиростали бур'яни. До речі, оце кабачки в тому році, в мене вони були отут на грядці, дуже багато я їх садив, дуже чітко я їх продавав. В цьому році там з якогось насіння повилазили вони самі. А отам по краю я гарбузика широкі посадив. І вони проклюнулись, і слава Богу, бо в інших місцях, де я садив на городі, вони не проклюнулись. Так, а це мені дали капусту, і там трошки помідорів на розсаду. І напала на них вже з розсадою була білокрилка. Хоч я їх в яді цю капусту не замочив, бо іншу першу, що садив, то замочив. Ну і там, і там була білокрилка. Ось наче покропив і більше наче немає. Ось така от штука.
Але наче помогло. Наче помогло, будемо дивитися ще пару днів понаблюдаю. На помідори теж якась чорна зараза напала. Тож я і капусту, і помідори покропив. Картоплю, слава Богу, ще жуки тільки обклали яйцями, ну, ще красних таких личинок немає. Ну, а взагалі так в дворі гарно, чисто. Там ще не дозагрібав, і там, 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 і там не дозагрібав, а там зібрав все на сіно, бо класне сіно, а то я вже поправ білизну. Так що більш-менш порядок, більш-менш надіємося на дощ, бо така сьогодні погода, все он тіліпає, труханить, вітер лучить білизну по вірьовках, коротше, а дощу, як і вчора, так і сьогодні нема і не було. От як люцерну посадив, ще нічого не взбризнуло нормально. Ну, якщо пориться, то в принципі земля волога. Да, до речі, на цьому місці в тому році були кавунчики, і вони от де-не-де попрокльовувалися, я їх теж чіпати не буду, в цибулі хай ростуть собі, може щось буде, бо так он, де я квасолю попритикалась, там де-не-де. Редька взагалі там 3 штуки виросла. Буряки мовчу взагалі, коротше, я тупо завалив <laughs> своє лице. Не знаю, ну я в цьому році так живно, так хорошо припався до землі, так старався, коротше, і щось, ну, таке, коротше, таке собі. <laughs> Хочеться, звісно, поукривати все соломою, замульчувати все максимально, але ж теж, бачите, якась зараза цю маліну їсть. Я її вже кропити не буду, нехай. Що з'їсть, то з'їсть, що не з'їсть, то мені останеться. Що останеться в землі, на слідучий рік може, ну, виросте. Ой, поливаю, поливаю, але задовбався, чесне слово. І розсада. І розсада там, коротше, у тих міні-тепличках то взагалі булшет, коротше, бо там щось то повиростало, але майже толку нічого не буде. Коротше, тут такий вітер. Всім дякую за увагу, дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що лайкуєте. Вон, бачите, як простирадла літають. Ну, коротше, дякую, що дивитесь, лайкуєте і підписуйтесь, будемо далі дивитись, як у мене міняється двір. А, до речі, а у мене вже сьогодні 2 роки річниця, як ми з жінкою переїхали із сином до цієї хатини, в якій не жили до того часу, мабуть, 13 років. Тож, сьогодні 2 роки, визначна така в мене дата. Ну, перший рік ми адаптувались, другий рік ми якось жили, поживали, наживали. І от, можна сказати, ну, третє літо, яке я тут проводжу, получається. Так, 2 роки назад. Ну, Я був без огороду, тут було жито. Друге літо я був з таким собі городом, а от третє літо я живу тут і тут просто засуха. Коротше, ну, як міг, так і міг, так і старався. Але получилось те, що получилось. Тож, гріх жалуватися, бо те, що трапилось на днях, на цій неділі, то мені гріх жалуватися. В людей був і град вчора, позавчора, там побило все, і не кажучи вже про Херсон, який затопили ці орки, і про всі ці біди, які там у нас тут мир, спокойствие і, коротше, ну, гріх жалуватися. Ну, маємо, що маємо. Дякуємо і за те. Так що будьте всі здорові, нехай вас не тріпає погода. І щоб у вас було мирне небо над головою. Всім дякую за увагу.